Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо добірку титанових годинників. Цей метал на сорок відсотків легший за сталь, але не поступається їй у міцності. Він гіпоалергенний, стійкий до корозії та зносу, а тому комфортний у щоденному носінні. Не дивно, що все більше поціновувачів обирають саме титан, особливо для повсякденних моделей. Тому сьогодні найцікавіші моделі на будь-який смак і бюджет. Citizen – піонер використання титану у годинниках. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році бренд представив перший у світі серійний годинник із титановим корпусом ікс вісім Хронометр. Відтоді компанія не лише не зупинялась, а й вивела матеріал на новий рівень завдяки фірмовій технології Super Titanium. Що це таке? Super Titanium – це титан, оброблений з допомогою технології Duratec. Це особливе покриття, яке в рази підвищує твердість поверхні та робить її стійкішою до подряпин. Завдяки цьому годинник не лише легкий, а й довше зберігає первинний вигляд, навіть при активному носінні. У колекції бренду знайдеться багато титанових моделей, від класичних EcoDrive до професійних дайверів ProMaster. У відео ж розглянемо одного з представників колекції Super Titanium від Citizen. Це повсякденний універсальний годинник із лаконічним дизайном. Його чорний циферблат прикрашено патерном із вертикальних та радіальних ліній. Накладені індекси покриті люмінесцентним складом, тож час легко зчитується навіть у темряві. Усередині кварцовий механізм EcoDrive джей вісімсот десять, який працює на сонячній енергії. Повного заряду вистачить до двохсот сорока днів. Циферблат захищає сапфірове скло, стійке до подряпин. Легкий корпус із Super Titanium має переважно сатиновану обробку з полірованим рантом та ключем. Діаметр сорок два міліметри. Задня кришка загвинчувана, а водозахист становить десять бар. Браслет теж виготовлений із Super Titanium. Він складається із суцільних ланок, прикрашених витиснутими полірованими смужками. Застібка брендована, зручна та надійна. Загальна вага складає дев'яносто дев'ять грам.
Так як Citizen має великий асортимент титанових годинників, продовжимо добірку ще одним представником бренду. На черзі модель у військовому стилі Citizen Garrison. Це тристрілочний варіант з синім циферблатом, який вирізняється максимальною читабельністю. Великі арабські цифри, чіткі контрастні стрілки з люмінесцентним покриттям – саме те, що потрібно для зручного зчитування часу у будь-яких умовах. Усередині механізм EcoDrive і сто один, що працює від будь-якого джерела світла, заряджаючи вбудований акумулятор. Повного заряду вистачає на півроку автономної роботи. Корпус виготовлений із легкого матеріалу супертитаніум, діаметр сорок два міліметри, товщина десять і один міліметр, водозахист десять бар, загвинчувана задня кришка. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Годинник постачається на синьому шкіряному ремінці з білим прострочуванням і класичною застібкою. Загальна вага лише п'ятдесят два грами. Наступний у нашій добірці інший легендарний японський бренд Seiko. На відміну від Citizen, Seiko не так активно використовує титан у доступному сегменті, але титанові моделі все ж зустрічаються, зокрема в базових лінійках бренду. Один із яскравих прикладів – модель із колекції Conceptual Series. Годинник має зелений циферблат з ефектом сонячних променів. Накладені індекси та стрілки виконані в золотистому кольорі. Для зчитування в темряві нанесено фірмове люмінесцентне покриття Seiko LumiBrite. Усередині кварцовий механізм шість ен п'ятдесят два, що працює від звичайної батарейки. Сапфірове скло, як і у Citizen, забезпечує надійний захист від подряпин. Корпус із титану має діаметр сорок і два міліметри, товщину вісім і чотири міліметри і відстань від вушка до вушка сорок сім міліметрів. Тобто годинник досить тонкий і зручний. Задня кришка загвинчується, а водозахист становить десять бар. Постачається на двокольорному титановому браслеті. Годинник важить лише сімдесят чотири грами. Переходимо до швейцарських брендів. Почнемо з Certina.
В асортименті цього бренду титанові моделі зустрічаються майже в кожній спортивній лінійці. І сьогодні на прикладі D S Action. Візуально годинник витриманий у єдиній сірій кольоровій гамі. Великі індекси та стрілки з яскравим люмінесцентним складом суперлюмінова забезпечують чудову читаність у темряві. Але головна відмінність – точність і надійність. Тут використовується швейцарський кварцевий калібр E T A F нуль шість чотириста одинадцять PrecyDrive, сертифікований як хронометр COSC. Так, навіть кварцеві моделі можуть мати статус хронометра з точністю до плюс-мінус десяти секунд на рік. І додатково три роки гарантії. Сапфірове скло з антивідблисковим покриттям надійно захищає циферблат, а титановий корпус діаметром сорок один міліметр має товщину десять і дев'ять міліметрів. Ключик захищений виступами корпусу, загвинчується, як і задня кришка. Все це дає водозахист двадцять бар, що дозволяє активно використовувати годинник у воді. П'ятирядний титановий браслет фіксується застібкою типу метелик і забезпечує комфортне носіння. Вага всього сто грамів. Наступний годинник – це ще один представник Swatch Group, цього разу від Tissot. Універсальна модель із колекції Tissot Gentleman доступна в найрізноманітніших конфігураціях. Механіка чи кварц, сталь чи титан – кожен знайде свій варіант. У нашому випадку титановий корпус у поєднанні з синім циферблатом. Всередині кварцовий калібр F нуль шість сто п'ятнадцять Heavy Drive. Циферблат захищає куполоподібне сапфірове скло. Титановий корпус має сатиновані боки та полірований рант. Ключик брендований. Габарити досить універсальні, діаметр сорок міліметрів, товщина всього вісім цілих п'ятдесят дві сотих міліметра, що робить модель ідеальною для щоденного носіння. Браслет з титану складається з трьох рядів ланок і має застібку типу метелик. Загальна вага лише дев'яносто грамів. Сильно відрізняється від попередніх модель Edox C O один. Цей масивний титановий хронограф виділяється не лише дизайном, а й вражаючим рівнем водозахисту – тисячу метрів.
Досягти таких показників дозволяють загвинчувані кнопки хронографа, ключик, задня кришка, гелєвий клапан і сапфірове скло товщиною три міліметри. Всередині швейцарський кварцовий механізм Ronda п'ятдесят тридцять. Корпус із титану має сіре пі ві ді покриття. Чорний керамічний односпрямований безель також виглядає масивним та переконливим. Габарити серйозні. Діаметр сорок п'ять міліметрів, товщина п'ятнадцять і п'ять міліметрів. Але завдяки титану носити годинник не так важко, як здається. Загальна вага сто тридцять грамів. Поставляється на чорному каучуковому ремінці з застібкою типу метелик. Титан – це не просто якийсь модний матеріал у годинниковій індустрії. Його легкість, міцність, гіпоалергенність і стійкість до корозії роблять чудовим вибором для щоденного використання і навіть екстремальних умов. У сьогоднішній добірці ми побачили, що титанові годинники можуть бути різними. Напишіть у коментарях, яка модель сподобалась вам найбільше. А на цьому в мене все. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!